Всім привіт! Я знову на городі. Думаю, скоренько пройдуся цю морковку та красний бурячок. У мене тут залишилося трішки. Треба пройтися, бо в нас на дворі похмуро, таке, так похмуро, як і в мене фейс. Ой, я аж в кофті, ви бачите, так прохладно. Цей, щось хотіла сказати. <laughs> Їбать, забула. Так, поїхали далі. Хотіла сказати, щось моркву попідгризало. Я в шоці, блін, аж цими кусками. Мабуть, то обрав знову той черв'ячок. І буряк щось підсихає де-не-де. Ой, це капець. Ну що ж я, діло доходить до того ж, всім цікаво, що ж там за дирочка, що в тому отворі, а не дирочки тут там на городі. Ось, дивіться, зараз я вам покажу. Не отвір. Ось дивіться. Морковка, де я її хотіла ось показати. Бачите, лежить. Оце ж уже зараз будемо її. А, сожрало, бачите? О, Боже, мама мія. Тут десь аж прям ціла ця, як її називають, і ось, бачите, в'яне бурячок. Ну він не знаю, може там і підіжраний. Ну, якогось цього він в'яне. Ні, він не підіжраний. Ну, пов'яв. Попропадало де-не-де. Ладно. Зараз йдемо ми з вами, знаєте куди? Це в мене такий красний бурячок, а це така морковка, а це такий бур'янчик. І його треба чик-чик бистренько, бо в нас стоять дощі. Так, йдемо ми з вами до того отвору. Я набрала 5-літрову баклажечку водички, бо мені самій так цікаво. Головне тепер, знаєте що, щоб не стати заїкою. Не дай Бог там щось вилізе страшне. Ну, мені кажеться, що цієї 5-літрової баклажечки буде замалувато. О, вже й помідорчики висять ранні. Скоро будемо свої помідори їсти. Дай Бог, щоб ці дощі пройшли нормально, без поганих происшествій. Так, тут же зараз вона де-то. Де той колодязь?
Так, а ну допомагайте мені шукати його. Ви десь бачите? Я ніде не бачу. Може, воно вже почувствувало, що я прийду. А, он де він. Все, побачила. Ну тут щось лазе, ви бачите, тут щось лазе. Бо тут ось оце отак ось, ну, як ви бачите, вишкрябано чи осипалось. Отак воно там ще щось осипалося. Сюди треба, мабуть, ціле десь, ой, блін, хотіла <laughs> цілий бетон налити води, бо зараз ці 5 літрів, мені кажеться, мені не допоможуть. Ну, з Богом, зараз подивимося, що воно. Ну, як бачите, воно там так вирото вдобненько. Я ж не знаю, як жаби риють ями чи дирки, не знаю. Ну, на мишу, мені кажеться, тут не миша. Ну що, поїхали? Ой, боже ти мій. Щас як <laughs> дракон якийсь вилізе. Там воно щось засипалося. Не видно нікого. Ну, однак, я ж виллю. Може ж дойде до нього. Блін. А ззаді щас. <laughs> Ззаді щас як стрибне на мене. Та непонятно, сюди. Ого, пробилася вона там. Та там піщера добра, я вам скажу. Що, трішки почекаємо? Ну, мені кажеться, ми тут нічого не дождемося. Дивіться, яке воно здорове. Ну, так не видно нічого. І пішло воно туди, отуди десь пішло воно. Отак. Отак, а тоді <laughs> отак. Так, спостерігаємо. Воно нас так боїться. Боже, я оце сижу і думаю, не дай Бог, вона <laughs> щас там щось почне лізти. Та його там, мені кажеться, вже немає. Щас ропуха як вилізе.
Так, отут в нас усе позаливано. І будемо тепер проводити той експеримент, чи що, дослід. <laughs> Ой, бляха-муха. Тут же все заливано і буде видно, чи вона вилазила, чи не вилазила, чи вона, чи воно, не знаю, що тут проживає. Буде воно тут лапки видно. Хай я вечором прийду, подивлюся. Якщо дощу не буде, то прийду, подивлюся, чи воно вилазило, чи не вилазило, бо це довга історія. Ну, влилося воно туди дебело. Води туди хоч не знаю, скільки влий. Ну, ще не видно. Ой, ладно, всім вдалого дня. <laughs> А я піду далі сапати, бо це так сидіти, ждати, в мене і ця заросте. Морква повністю заросте. Ой, он бур'янчик бачу. Це і сміх, і гріх. Як кажуть. Ну, не гріх, звісно, але це капець. Бачу, їде моя дитина. Тягне тачку собі, їде, їде. Приїхав на огород. Щас я вам покажу. Приїхав на огород ось з таким таксі. Я в нього запитую, на що ти привіз ту тачку. А він каже, може, ти заморилася додому довезти мене. Ну, це кабзда. <laughs> Ой, ля. Пальці вже позеленіли, по цей, почорніли. Там, чую, часто є такі запитання. А до мене не часто взагалі. Чую, що є такі запитання, навіщо ногті робити, коли в селі живеш. Типа ж вони будуть весь час там чи грязні, чи неохайні. Ось дивіться, на що береш отак. І хорошо так вищіпується. А як ще дрібніший бур'янчик, так то взагалі немає слів. О Боже, оця лобода. Хер вирвеш її. Ця цибуля вже койде сохне, а дудків ще немає, бачите? Щось дудків я ще не бачу, може, ще замала. Зато вже сохне. Це капець.